152, 180, то средний. Вот такая шатая таблица.
И эти же цены мы оставляем себе.
Оставляем ССЛ.
Это цена уже продажная, либо это цена отпускная из предприятия?
Продажа. Нет, Это цена продажная киоска.
Уже продажная цена потребителю.
Киоски наши, мы туда привезли потребителям. Сейчас мы эту цену снимаем, движемся там.
Не можна підвищувати ціну на хліб кожного місяця. Ми повинні шукати всі шляхи для того, щоб знайти баланс, розуміючи цю дуже вкрай складну економічну ситуацію. Ви тільки що сказали, що будуть знижені ціни. Ціна завтра вже буде тою, яку ви назвали. Український столичний 6, пшеничний близько 5 і батони також.
Так, умовно можна казати, що це буде завтра. Можливо, що це буде завтра десь до вечора. Це суто технічне питання на перемаркування, на введення нових цін.